Осінь в самому розпалі. По місту тривають роботи по його благоустрою. По вулиці Комарова відновлено капітальне будівництво дороги. Як зазначають мешканці, дорога в цьому місті раніше була в поганому стані, тому радує її ремонт.
Не помню, чтобы она ремонтировалась, но здесь еще была дорога булыжником выложена 45 лет назад. Я в школу вторую ходила с Абиссинии. А потом очень плохая была дорога, конечно, здесь. Потрібно однозначно, потому что в школу дети идут, ну и грязи меньше. Нужна, здесь дорога нужна.
Ні, раніше взагалі дороги не було. Звісно, влаштовує. Насчет машин не знаю, ну а так хорошо. Тільки це треба було зробити трохи раніше.
Діткам у школу йти, дорога буде гарненька, і стежка, мабуть, буде зроблена.
Вові плюс.
Да, все добре, це дуже добре.
Молодець, хоч один зробив, не Вінніков.
Ремонт дороги по цій вулиці розпочався ще навесні, але влітку роботи було призупинено. І причина одна – недостатньо коштів.
Минулого року був розроблений проект капітального ремонту цієї дороги по вулиці Комарова. Загальна сума проекту передбачає кошти в розмірі 850 тисяч гривень. Проект реконструкції включає дорогу, а також тротуар з одного боку вулиці. В цьому році буде використано коштів більш ніж на 500 тисяч гривень, оскільки повну суму немає можливості відразу вкласти за один рік. Плануємо, що наступного року завершимо будівництво як дороги повністю, так і будівництво тротуару.
Чому лише зараз роботи продовжуються? Що було причиною того, що ці роботи не проводилися влітку?
Основна причина в тому, що на початку року зазвичай немає фінансів на об'єкти будівництва, які, ну, будівництва, ремонту, які виконуються міською радою. І гроші поступають зазвичай на ремонт дороги восени. Тому роботи виконуються зараз. Ну, погода ще більш-менш нормальна, то думаємо, що до похолодання всі кошти будуть використані і дорога буде зроблена на ту суму, яка запланована.
Тривають роботи по ремонту доріг і на інших вулицях міста. По вулиці Татаренка на перехресті з вулицею Ударною покладено асфальтне покриття проїжджої частини. До речі, даним питанням особисто займався депутат міської ради по цьому округу.
До мене звернулися як до депутата по даному цьому округу, в частності по вулиці Ударній, про те, що тут Постійно калюжі, дорога погана. При обстеженні, да, дійсно, були жалувались люди і при прилягаючі магазини, тут бізнесмени, які знаходяться і в квадраті, і тут рядышком, які за нашою спиною. Тобто машини в зимній или осінній, весенній період сюди не могли заїхати, бо дуже дійсно здорові калюжі були. Товар, який треба було підвезти до тих магазинів, вони вигружали на трасі, підносили сюди вручную. Так і ця вулиця Ударний була, хоч вона і маленька, але в такому плачевному стані. Ми звернулися до міського голови, обдумавши це питання, виділили нам 90 тисяч. І в даний момент у нас потихонечку, я думаю, і далі, і на округу, і далі в місті Тростянця таким шагами, шаг за шагом будемо преобразовувати і прибудинкову територію, тому що тут часть ми зробили в'їзд у квадрат, бо дуже здорова тут була така яма. Але, на жаль, ми живемо в такому государстві, де трудно вибити навіть не то, що там які-то там 100 тисяч, а якусь, мабуть, і тисячу гривень на капітальний ремонт. І в даний момент, завдяки і розумінню міського голови, який з поняттям до цього віднісся, ми з ним разом виїхали, обстежили це все. І хоч частково тут часть ми зробили половину вулиці Ударної, і часть заїзд, де дуже большая здорова така яма була, до в'їзду до будинків квадрат, так називаємо.
Мешканці, які неодноразово ходять цією дорогою, дякують за турботу, але вказують і на інші проблемні питання, які потребують негайного вирішення.
Ну какая, с ямами. С ямами дорога була як нормально. Тепер нормально стало.
Аби ще й далі зробили таку дорогу, так взагалі було б хорошо. <laughs> Вообще були б раді, щоб такі у нас дороги були <laughs> кругом. Но дело в том, що треба делать стоки води. У нас тут йде по переулку Піненка, між домом 30 і 32 йде канава. Та канава, виділили людей, прокапували її, але її повністю не прокопали. Докопали тільки до кінця огорода. Дело в тому, що там вона не соєдиняється з той канавою, що йде із Октябрьської. Вона просто канава проточна і все. А там вона не йде, не соєдиняється.
Вадим Вікторович зазначає, що про всі проблеми йому відомо і обіцяє вирішувати по мірі можливості.
Ми плануємо роботи проводити і по цьому участку, будемо в кошторис вибивати на слідуючий рок, тому що, як ще раз скажу, тому що це дуже здорові деньги. Якщо нам на капітальний ремонт житлового фонду для порівняння потрібно десь близько 3 мільйонів, 2 мільйони 800, то Дуже на сьогоднішній день хорошо дають 600 нам тисяч. Ми так шаг за шагом делаем, крышу укрываем. По сути дела, у нас Тростянца мягкую кровлю мы, в принципе, почти всю закрыли, частично шиферну кровлю закрыли. Я думаю, це хороший такий для нас потенціал, наверное, для того, щоб далі вже потихонечку включати не тільки покрівлі, а й отмостки, а підходити вже так до прибудинкової території. Хоч це, щоб це були і лавочки, і заборчики, якісь клумби в ідеальному стані. Ну що, в першу чергу, я ще раз повторюю, це треба, звісно, доделати шиферні криші, і де поставилася отмостка, тому що не може корабль бути в дирках, а красить корму в належний вид його приводить. Тобто треба зробити, полатати ці дирки, щоб корабль був швидше, а потім приводити його, естественно, в порядок. В даний момент ми в цьому напрямку так і движемося. Є у нас в планах, плани дуже у нас здорові, амбіційні, хоча і плиточку возле кожного під'їзду. Тут ми на 50 лет СССР, на вулиці Татаренка ми разбираем тамбура. В частности, сейчас начали мы и на 11 доме, тоже третий, самое аварийное, начинаем в первую очередь с аварийных. Будем выкладать плиточки, устанавливать хорошие лавочки, козырьки новые аварийные ликвидируем, устанавливаем з металеві. Ну, то есть, як би там не було, но я думаю, года за 3, за 4 ми вже буде видно іще один у нас определенный фронт роботи. Даже гостям, наверное, які заїдуть сюди в город, що ведеться житлове хазяйство, якісь сдвиги, якісь, не дивлячись на те, що на сьогоднішній раз, повторяюся, трудновато, а робота ведеться.
Нещодавно міський голова зустрічався з мешканцями району Чорногір'я відносно відновлення робіт по будівництву централізованого водогону. І ось вже біля водозабору розпочалися роботи.
Наше задание сейчас все, що можна зробити, земельні роботи, закончити до настання такої несприятливих погодних умов. Тобто ми очікуємо, що в четвер вже піде дощ, далі там похолодання. А враховуючи те, що труби паяти треба ну, бажано при плюсовій температурі, домовилися з харківською бригадою, яка приїхала нам і сьогодні, і завтра буде допомагати паяти ці труби. Я думаю, що за 2-2,5 дня вони встигнуть це зробити. Якщо труба буде в землі, все остальне вже далі там вже діло техніки, закопаємо і залишиться монтаж насосного обладнання вже всередині цей резервуара, який зроблений, кабель заведений сюди, все. Тобто далі тільки підключення абонентів і пуск вже десь там за місяць пуск водозабору. Оце приблизно такий графік у нас стоїть. В цьому році ми обов'язані його запустити. Повинні, тому що ми хотіли зробити це в минулому році, були певні там фінансові труднощі, от, через казначейство деньги не проходили, але зараз ці труднощі зняті і, по суті, нам нічого не заважає зробити ці ремонтні роботи. Підрядник аванс отримав, як бачите, труби є в наличии, Муфти привезені якісні, хороші. Я особисто сам переконався, що це, ну, швейцарські муфти, це найкращі, які сьогодні є для таких видів робіт. Саме тому я думаю, що цей водозабор прослужить не один рік, а коли ця територія стане одним із головних водопостачальних країв для нашого міста та Тростянця. Ми в перспективі там за 2-3 роки будемо будувати ще одну скважину для того, щоб потім, коли запитаємо Чорногорію всю, дійдемо до вулиці Татаренка, щоб ми отсюда з гори, з Нескучного давали воду в центр міста, а не з вулиці Татаренка, з парку. І тоді тут буде качественна вода, отсюда, считайте, ну, тут нормальні водні горизонти, чисті, без підприємств, без будь-яких. Я думаю, що ті скептики, які тут не вірили, що щось буде, скоро скажуть трошки інші слова. Ми пролажуємо до вулиці Октябрської, цей центральний водогін, пролажуємо виключно за кошти міського бюджету. Те, що ми говорили з вулицями, з кооперативами, на цей рік цих коштів не закладено в бюджеті. Але ми домовилися, якщо один кооператив, хто перший встигне в цьому році, бо ми розуміємо, що вже зима йде, багато ми не встигнемо в цьому году порозкапувати вулиці, бо дуже важко буде зимою копати і паяти ці труби, то ми вже будемо робити на весну. І наше завдання, як зазвичай робиться в кооперативі, то труби купляють мешканці, а роботу виконують бригади за кошти міського бюджету. Так було з газопроводами, так було з водопроводами по вулицям. Я знаю, що вулиця одна збиралася і вже, здається, купили вони труби, будуть приєднуватися на днях. Ну, люди чекають, коли робота закипить. Бачите, коли вони бачать розриту півгода канаву чи год, вони теж не поспішають робити якусь свою роботу. Коли вони бачать, що є вже труба в землі і вже будуть пускати воду скоро, то я думаю, що це прискорить їхні темпи їхніх робіт, підготовчих робіт і так далі.
Як розповів представник харківського підприємства, використання саме таких сучасних частин є 100% гарантією якості трубопроводу, строк гарантії якого 50 років.
Это терморезисторная муфта, которая находится внутри спираль, которая с помощью генератора и аппарата для сварки подключается два электрода, расплавляется спираль и наплавляется на трубу. И полностью труба и две трубы соединяются. Вот как с одной стороны спираль, так и для второй трубы с этой стороны спираль. Все это происходит автоматически. В аппарате есть специальная установка для времени, температуры, какая есть сейчас. И он сам корректирует эту установку времени. В результате вот сейчас идет сварка предыдущего стыка. И после этого, если все спаяно правильно, все хорошо, загорается индикатор Е0 и высвечивается время остывания стыка. Через какое время можно будет дальше продолжать с ним работать. Раньше в каждом таком изделии швейцарская фирма, она Георг Фишер называется. В каждое изделие, оно запаковано в целлофановом кулечке, в каждый кулечек Вкладывается такая карточка. В данном случае эта карточка относится вот к муфте диаметром 160, вот то, что мы держим в руках, вот эта карточка. Для нее написано, если мы можем в ручном режиме установить сами время пайки, у нас написано от 15 до 30 градусов, вручную мы должны были установить 375. Наш индикатор, который стоит в приборе, он показал то же самое время, 375 секунд для пайки изделия. Вот для разных диаметров, пожалуйста, есть для труб 125, для 225 и так далее. То есть просто это у нас как бы набор с тех муфт, которые мы уже паяли. У нас как бы опыт в этом уже есть. Это очень эффективная сварка, потому что она вот даже в просадочных грунтах все-таки площадь сваривания поверхности труб больше, чем даже у стыковой сварки. Она, может быть, получается чуть дороже, но она более эффективна в этом плане.
Всі ми розуміємо, що на дворі вже осінь. Саме тому необхідно, користуючись останніми сонячними і теплими днями, встигнути завершити розпочаті роботи.
Гарантувати сьогодні якість води ми будемо тільки тоді, коли ми викачаємо воду, візьмемо аналіз. Но предварительно, так сказати, можу сказати, що коли брали всі проби, то вода качественна. Водопровод буде прохлорірований згідно законодавства, так як повинно должно бути зроблено. Як я відповідаю за якість, я ще в договорі написав, що ми виконуємо роботи тільки на відмінно. І несемо гарантійний термін, у нас є згідно законодавства, будівельних норм і правил. Так що якість ми гарантуємо. Що касається завершення робіт, я так думаю, що цей участок буде завершений в цьому місяці.
Роботи розпочато. Тепер справа за мешканцями прилеглих вулиць, які, зі слів міського голови, вже почали активно діяти.
Активно беруть зараз дані у нашому комунальному відділі, яку треба трубу купляти, збираються там потихеньку. Ми просто не підганяємо. У нас ще є час цей тиждень. З понеділка ми почнемо копати, ну, орієнтовно з понеділка, коли проложимо цю трубу, копати почнемо переулок Жовтневий і класти там таку саму трубу вниз аж до самої вулиці Жовтневої і вже підключати конкретних абонентів. Тобто це приблизно за тиждень-два вже буде, ну, певні абоненти будуть вже підключені до цієї водомережі. Залишиться, паралельно буде йти монтаж цього обладнання. Ну, я ж як сказав, то десь орієнтуємося ми десь, що в листопаді до Нового року ми повинні це питання максимально вирішити повністю, здати цей водозабор і його запустити хоча б якимсь там 10, 20 там, чи сотні людей дати воду. Якщо кооператив буде якийсь готовий і встигне прокопати, проложити трубу, ми обов'язково цих людей підключимо, тому нам вигідніше, щоб насос працював на нормальну потужність і давав воду більшій кількості людям.
Роботи по благоустрою нашого міста тривають. Комунальники, користуючись, можливо, останніми сонячними днями, поспішають виконати заплановані роботи. І хоча вони працюють в прискореному темпі, однак на першому плані завжди йде якість виконаних робіт.